В продажу Fiat Doblo дві тисячі дев'ятого року випуску на двигуні один і дев'ять дизель. В гарній комплектації лед лампи, противотуманні фари, оригінальні фіатовські диски, гарна літня гума, чудовий стан автомобіль має по кузову, все збережено, технічно автомобіль повністю обслужений. Є додатково встановлений фаркоп, дуже гарно все виглядає, салончик збережений, тканинний, ось такий ось задній ряд. Двері відкриваються, фіксуються. Позаду є великий отакий багажник, п'ятиступенева механіка, двісті п'ятдесят одна тисяч пробігу, передній склопакет. Звертайтесь до нас в компанію «AutoFocus» по вулиці Територіальної оборони сто два. Чекаємо вас на тест-драйв, розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Чекаємо на вас.